А, все, есть картинка, нормально. Мюбеу, каже нам танкіст, дякую, каже танкіст другий нам. Так, мантікора світиться, і ми якось пау, пау, хорошо, видаємо першу касету. І я рішаю просто отблайндить оставшиеся тички. І якось теж отблайндить, просто щоб йти на КД, щоб уже з повним барабаном щось зробити. Тут, кстати, бой поинтереснее буде. Прям супер интересный, там нормальна заруба буде. Так, проїжджаємо. Опасно виїжджати вообще, бабаха вона світиться тудим-сюдим. Короче, сейчас опять урона особо не буде. Світиться бабаха. Пау, пау. Бабаха на кадешечки, можна і всунуть. Одну тичка заходить з другої касети. І виїжджаємо чотири. Пау, пау. Ну, одну тичку я засрав, вірніше, последню, яку вистріляв, трошки пересрав. Уходимо на кадешечку. І я рішаю постріляти по тим, хто вона вкатує, бо наші ком пройобують на центрі.
Успешно.
Всі відсвічуються, коли не надо, блядь. Опять, бачите, я на КД був, всі світились, всі виїжджали туди, куди надо, блядь. А тільки я перезарядився, сразу всі починають пропадати за света. Дві даємо скалу, естественно. Бабаха у нас на трьох отметочках. Мы її піджигаємо, кстати. З огнетушителем пацан грає, отак. три тисячі сімсот урона в кармане у нас, конечно же ж. Откадешуємося, короче. Я решаю дать попытаться в М чотири, поки він на откаточці. Даємо успішно. Дивився, що там рога світилась, но опять вона вже освітилась. Бабаху убиваємо. Я решив оставити одну тичку, вдруг там об'єкт сто сорок світився, може вийде. Коротше, даємо тички все-таки в грилями і перекатуємося встрічати остальних пацанчиків, бо там нам пизда вже точно, тим більше на КД, тупо безполезно на це время. Приїжджає об'єкт сто сорок, дає нам пизди, я думаю, ну все, я фуловий був до цього времени. І там ще один об'єкт сто сорок, який не світився. І тут він, сука, засвічується, я думаю, блядь, що мені делать, слон, мала бросила, блядь. Отак він вкатує. Пау, пау, козьол, нахуй, мінус один, сука. Шо нахуй на батьку нарвались, да, блядь? А батька пизди виписав всім. Пау, пау. Я понимаю, що надо барабан видавати, бо вже я в ангару літаю. Пау, пау. сім тисяч урона, не пробиває, блядь, об'єкта сто сорок, думаю, пиздец, все, і рішаю съебаться, нахуй. Так, він не попадає. Уходимо на кадешечку маленьку.
Дає пизди, нам у нас остається сто хп. Я думаю, ну все, пізда. І він. Повезло, що ігроки в танках особо не отличаються інтелектом, поэтому він просто стоїть. Добре, Дарина, жду. І нам це іграє тільки на руку. Тому що він стоїть, він не знає, на КД чи не на КД, а посчитати танкісти не можуть, тому що мозгів не хватає. Так, я заряджаюсь до цього времени, поки він тупить стоїть, блядь. У мене сто хп. Пацанчик мене круте, блядь. Пау, пау, і все нахуй. В ангар, братульочечок маленький. Уже вісімсот урона есть у нас. <clears throat> Так, остаемся мы вдвоем с два шість вісім чотири против два шість вісім чотири і арти. Нам Є Б Р пише удачі. Ми, конечно же, її, блядь, забираємо на себе. Я так все время прокатаюся з двома тичками в барабані. Рішаю сюди переїхати, подивитися, що там і як. Бо він щось так акуратно просто стояв, я подумав, може, він десь рядом. Так, перекатую сюди і розумію, що він, скоріше всього, стоїть тут же. Він або поїхав до нашої бази, або тут стоїть. Ну, по итогу світимося, я розумію, що він сто відсотків тут стоїть. От він і засвічується. Касету видаємо, но не успішно. І он арта ще є, арта не попадає. Так, він також стоїть все время. два шість вісім заходить йому в спину, він перекатується, я розумію, що настав мій час. Пробиваємо двома тичками, странно, без всяких проблем. І їдемо за артою. Я розумію, що вона, скоріше всього, десь тут, тому що кидала отсюда. І ось наша арта. Пау, пау, не пробиваємо. Пау, пау. Все, нахуй, отак. дев'ять тисяч триста шістдесят сім урона. Я написав ще два шість вісім чотири, щоб він мені арту оставив. І він її оставив. Угу.